На даній локації ми знаходимося біля посіву озимої пшениці сорту Егмонт. Це сорт, який зайшов до Державного реєстру сортів рослин України у 2021 році. Сорт створений на станції Лімагрейн у Німеччині. Це середньостиглий сорт з дуже високими показниками продуктивності. В цілому хотів би відмітити те, що компанія працює як над створенням сортів з високою продуктивністю, так і з хорошими адаптивними властивостями і створення сортів із хорошими технологічними якостями. В даному випадку це якраз є приклад сорту із високими показниками продуктивності і високими показниками стійкості щодо основних листостеблових хвороб. За останні 2 роки цей сорт демонстрував урожайність більше 10 тонн, а саме 105 центнерів з гектара за 2020-2021 рік. Сорт середньостиглої групи по якості відноситься до групи Б, тобто до хлібопекарських пшениць. З минулого року він вже був у товарному виробництві в центральному західному регіоні, і ми і рекомендуємо цей сорт для центрального, західного і північного регіону.